Доброго ранку малята. Ой летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Сніг лопатий сніговій, на галявинці лісовій. Одного разу. Дітки пішли на прогулянку до лісу. Ось до лісу ми прийшли, друзів зустрічаємо, ми галявину знайшли, разом тут пограємо. До нас у гості прийшла білочка з більченям. Доброго дня, білочки! Доброго дня, дітки. А чим білочки записаються на зиму? Так, грибочками та горішками, а ще жолудями. Зима довга, а запаси у білочок вже закінчуються. Діти, погляньте, чи однакові кошики в білочок. У великої білочки великий кошик. А от у маленької білочки кошик який? Правильно, маленький. Давайте допоможемо білочкам зібрати горіхи та жолуді. Білочки дали нам свої кошики. Давайте розглянемо жолуді і горіхи. Однакові вони? Ні, горіх великий. А жолудь який? Так, маленький. Горіх покладемо до якого кошика? Так, до великого. Покажіть, де великий кошик? Ось правильно. А жолудь покладемо до якого кошика? До маленького осін. Будьте уважні. Це. Горіх, він який? Так, великий. Його покладемо. До великого кошика молодці. Це жолудь він який? Правильно, маленький. Його покладемо. Розумнички, до маленького кошика. Горіх який? Великий. Покладемо його до великого кошика. Жолудь який? Маленький, покладемо правильно, до маленького кошика. Знову жолудь. Маленький жолудь покладемо. До маленького кошика. Горіх який? Великий. Покладемо до великого кошика молодці, дітки. А який горіх на дотик? Горіх на дотик шершавий. Давайте разом скажемо. Горіх шершавий. Молодці. А який на дотик? Жолудь. Жолудь гладенький. Повторіть, жолудь гладенький. А тепер пограємося в гру, де чия тінь. Дітки, покажіть, де тінь великої білочки. Правильно, ось вона. А тепер покажіть тінь маленької білочки. Розумнички. Покажіть тінь великого зайчика. Правильно, ось вона. А тепер покажіть тінь маленького зайчика. Молодці. Дітки, ви впізнали, чия це тінь. Так, це лисичка. Покажіть, де тінь великої лисички? Ось, вірно. А тепер покажіть тінь маленької лисички. Розумнички. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалася наша прогулянка. Куди ми з вами ходили? Так, ми ходили в зимовий ліс. Що ми білочками збирали? Горіхи та жолуді. Який на дотик горіх? Вірно, він шершавий. А жолудь який? Жолудь на дотик гладенький. молодці. Дякуємо вам, дітки, за те, що зібрали нам горіхи та жолуді. До побачення, хлопчики та дівчатка.